Слава ЗСУ! Слава Україні! Слава! Слава нації! Ось ще підтягуються наші українці. Приємно, дивіться, як багато нам вдалося зібрати людей. В принципі, я можу сказати, що це перший раз за всі роки, коли українці збирались разом до Дня Незалежності. Тобто всі ми хочемо єдиного, ми хочемо перемоги. Це є наші люди, які чомусь не підтягуються до серединки. Слава Україні, хлопці!
Слава героям!
<laughs> Підтягуйтесь, підтягуйтесь. Нас багато. Зараз ми розтягнемо наш великий стяг, який був пошитий ще набагато швидше. І він був пошитий під час війни, коли ми робили зібрання. Це за участі Олени Черкасової, яка сиділа, потратила свій час і шила цей стяг. Я не пам'ятаю точно, але здається, він 5 метрів є довжиною. Зараз, коли вона підійде, ми зможемо подивитися, але це щось. І бачите, Боженька на нашій стороні. Гроза закінчилася, і у нас доща немає. І все-таки як чудово дивиться наш прапор. І ще групка наших українців. Слава Україні! Підтягуються ще, підтягуються. Зараз будемо всі разом співати гімн. І наша славна Ніагара. От, бачите, нас все більше і більше стає. Дощик трохи налякав людей, але це не страшно. ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Давайте тепер всі разом все-таки ми заспіваємо гімн. Нас же є більше. Не втікайте, будь ласка. Будь ласка, не втікайте. Давайте покажемо, що нас є багато, дійсно багато. Давайте приєднуємося, давайте до нас, до всіх, до кучки. У нас дійсно є унікальна можливість. Я ще раз кажу, хто тут живе не перший рік, він може підтвердити, що це саме велике зібрання всіх українців до Дня Незалежності на Ніагарі. Ну що, хто на саме голосистий, починаємо. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе!
Героям слава!
Ще наші українці. Давай, не тою стороною. Ану, перевертаємо на ту сторону, яку треба.
Це є прапор від наших солдатів, висланих з України в 2014 році.
І цей прапор з вами так і...
Так що знімайте, тут є все розпис і навіть написано «Крим наш!»
Крим наш, ніхто й не сумнівається.
В самому низу. Андрійку, потримай.
Ні-ні-ні, бачу, бачу.
Знизу, знизу. Бачиш, киця?
Бачу.
Бачиш, написано «Крим наш».
Крим наш, а по-інакшому не може бути. Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Чом ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Друзі, дійсно, це не перевершено, незважаючи на дощ, на погоду, все-таки нам вдалося хоч в невеликій кількості, но зібратися, заспівати гімн. Можливо, не так, як би ми хотіли, але подивіться, яка наша Ніагара, вона просто не перевершена.
Це американський водоспад, він також підсвічується синьо-жовтим світлом. Ось наша група підтримки.
Слава Україні!
Героям слава! Тобто нас, можливо, не так багато, як би ми хотіли, але ми зібралися. Буквально пару хвилин назад була гроза. Але, бачите, привіт! Ще героям слава! Ще підтримка! І феєрверки до нашого Дня Незалежності!
Наша Україна!
Привіт! Привіт!
Тільки що зупинилась машина, і там